Слава Україні, героям слава! Сонечка немає, але є світло. І хочу показати, що в мене розквітло. І розквітло у мене ось квітне уже більше тижня. І вже навіть відквітає. Десь побачила перші, от бачите, на сепарно. Бачу перші моменти, що хоче помаленьку відквітати. Ось така краса. Вона не пахне. Можливо, тому що нема сонечка. Це її перше квітування. Вона дурила мене чохлами два роки підряд. Випускала чохли і, і не квітла. А цього року ось така от в мене несподіванка. Е, що в мене орхідеї мало, які ростуть ідеально стовпчиками, як подобається людям більшості орхоманів. У мене орхідеї ростуть ось так. І сподіваюся, зараз я зніму отут. Секундочку. Опа. Ой. Ось я вам покажу. О, заберу свою. Це ж ви розуміли, моя ванна. І я вам покажу коси цієї орхідеї. Ось. І бачите, і ось вона ось так в мене підвіска. Не знаю, чи я зараз її зніму, чи ні. Ну, я спробую так, щоб я її не, нічого їй не зробила. Отож, це у нас є Катлея DubiosaC, це Тріана на loddigesii. Вона назва буде в самій назві, і я вам покажу, як вона зачеплена. Нема сонечка, не можу показати. Я боюся зачепити. Ось. Подивіться, як вона шикарно виглядає. Ось така от краса. Вона велика насправді. Тобто вона, ось моя долонька. Дуже гарна. Колонка закрита. Така гарна, симпатична дівчинка. Я розумію, що якби було б сонячне проміння, було б набагато гарніше. Вона на фото, на, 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 на екрані вона віддає фіолетовим. Ні, вона ніжно-ніжно-рожева. В неї такий колір, знаєте, такий, як то троянда із сірим. Колір рожевий, змішаний з сірим, насправді такий приглушений рожевий. Ось так. Догляд цього, цього року тільки без підсвіток, просто тільки тут є південне вікно, сонечко час від часу. Цього року було дуже мало сонечка. Ось так от. На цьому все. Слава Україні, героям слава!